10 ранку під управлінням соціального захисту населення Рівного без черг. Людей приймають за попереднім записом. Кожний приходить на визначений час.
У нас стоїть черговий на вході до управління, який здійснює координацію з тим, щоб не було перебільшення кількості людей в управлінні. Здійснюється попередній запис по телефону, щоб громадяни підходили у визначений час і аналогічно не було скупчення населення. Всі документи, які необхідно подавати на прийом субсидій, пільг, державних соціальних допомог або інших соціальних гарантій, це приймають наші працівники, але з дотриманням всіх санітарно-гігієнічних умов. Ковід-сертифікати ми не вимагаємо, тому що ви розумієте, що клієнти наші – це люди переважно похилого віку, які навіть його не можуть носити за собою.
Також, аби замовити довідку чи отримати консультацію, в управлінні соцзахисту просять звертатися за номерами телефонів, які є на сайті та розміщені на фасаді будівлі. А це Рівненський ЦНАП. Заклад працює у звичному режимі, оскільки усі працівники Центру надання адмінпослуг пройшли вакцинацію або ж мають негативні ПЛР-тести, каже його керівниця Наталія Майорова. Водночас, з її слів, представники двох компаній, які надають комунальні послуги, забрали своїх представників, оскільки ті не пройшли курс вакцинації. Щодо відвідувачів, то сертифікати у них тут не просять.
Не всі служби змогли забезпечити працівників, які мають вакцинування або ПЛР-тести, тому наразі залишилися на прийомі це РОЕК, КТП та Рівне теплоенерго. Представника Рівнегазу та Рівнеоблводоканалу, на жаль, немає поки що, але думаю, з понеділка, можливо, це зміниться.
Також з вівторка, коли на Рівненщині оголосили червону карантинну зону, відділення ЦНАПу у Злата Плазі тимчасово не працює. Зі слів Наталії Майорової, про відновлення його роботи повідомлять на сайті Центру надання адмінпослуг. Цього тижня Рівнеобленерго працює у штатному режимі. Водночас, як повідомила речниця компанії Алла Ліхачова, зважаючи на загострення епідситуації, з наступного тижня умови прийому громадян можуть змінитися. В Рівнегазі прийом споживачів також не призупинили. Зі слів речниці установи Світлани Сабанюк, людей приймають за наявності захисних масок та не більше 25 осіб одночасно. А ось в абонвідділі Рівнеоблводоканалу вимоги до відвідувачів жорсткіші. Про них попереджає оголошення при вході.
По одному черга і підходять, викликають.
Угу.
По одному.
А просять ковід-сертифікати чи тести ПЛР?
Працюємо. Ну, я ще не знаю, дівчатки. Я чекаю, вони скажуть. Там чергова є, вона попереджує. Коли закликає.
Бачите, на вулиці стоїмо, не пускають туди.
Угу.
Так що трудніше.
Чи вимагаєте ковід-сертифікати чи ПЛР-тести від відвідувачів?
Звичайно, що вимагаємо, запитуємо в кожного з відвідувачів, чи є. Відвідувачі пред'являють, тоді проходять до служби обліку реалізації води або до єдиного вікна, що знаходиться на Степана Бандери 2. Також Для нас підходить, якщо у людини при собі є результат ПЛР-тесту, який був здійснений не більше ніж 72 години тому.
Водночас, як повідомив Микола Ткачук, більшість послуг підприємство може надавати дистанційно. Тетяна Климчук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.